На засіданні виконкому говорили про фінансовий план водоканалу – одного з найважливіших підприємств для міста та його жителів.
Підприємство «Водоканал» наше, яке обслуговує місто Шостка та частина громади, розробило фінансовий план і подає нам на виконкому на затвердження.
Враховані тарифи, які діють, які будуть діяти. Витрати приблизно на рівні того року скориговані на які зміни будуть в структурі тарифу і, ну, прогнозовані підвищення матеріалів.
Микола Нога наголосив на тому, що підприємство, незважаючи на непрості часи, намагається працювати злагоджено і без перебоїв. І навіть у ситуації, яка склалася днями з відсутністю електроенергії, забезпечило своїх абонентів водою.
Частина води подавалася генераторами, це враховано, от скільки це додаткові затрати, тут вони в плані є такі видатки чи нема?
Ну, резерв, да, на паливо.
Сьогодні включили воду зранку з генераторами. Генератори працюють на дизельному пальному. Їх велика значна кількість по місту. І зрозуміло, що собівартість вироботку води в цьому випадку буде більше. Так воно передбачено в цьому?
Так, звичайно. Я ж то, що я сказав, витрати минулого року, там також генератори працювали і фінансовий план на підставі тих витрат він складався. Тобто включений такий резерв, про який ви говорите.
Ну, я хочу подякувати, що своєчасно, без ніяких штурмових дій, система чітко виїхала, чітко організувалася, чітко запустила, запрацювала система, і у нас у кранах зранку з'явилася вода.
Про надання компенсації за пошкоджені об'єкти – одна з тем, які розглядаються на кожному засіданні виконкому протягом останніх 3 років. А особливо актуальною вона стала нещодавно, після того, як на нашу громаду значно частіше стало прилітати з російської сторони. Цього разу мова йшла про нарахування компенсації 24 громадянам на загальну суму 1 мільйон 145 тисяч гривень.
По останнім ушкодженням у нас два будинки ушкоджені таким чином, що вони швидше всього комісійно будуть визначені, що не підлягають відновлення, і кожному буде видавати сертифікат на отримання житла. Там довша процедура, але теж потребує, щоб житло було оформлено. Тобто от живемо в таких умовах, це я в 10-й раз повторюю, що кожному треба оформити свої права власності. Ні автомобілів, ні підприємницьких структур нема, нічого нема такого. Але По підприємницьких структурах ми будемо якісь копійки трошки давати, там, ну, як виняток, скажімо так, чисто шосткинський варіант підтримати, тому що у нас дуже значна кількість ушкоджень. Треба десь там наверху ставити питання, або повинна тоді бути державна страхова компанія, як так порушуються конституційні права громадян. Якщо людина живе в своєму будинку, то держава компенсує, а якщо людина за свої кошти побудувала підприємницьку структуру, то це не відноситься. Тобто тут ось справедливість втрачається. Тому будемо виходити, і лист направили про те, що на наш погляд, хоча б вони для початку страхову компанію, полудержавні вони ж у нас є, щоб вони їх поставили на це питання. Зрозуміло, що буде платіж більший, але це вже потім залежить від людини, застрахував чи не застрахував. А створювати умови, коли нема виходу, це зовсім погано.
Члени виконкому також розглянули та затвердили рішення про перейменування двох вулиць на території Шосткинської громади, які досі не набули нових назв після дерусифікації. Стосувалося це вулиці Іртиш у селі Вовна та Першотравневої у Дібрівці. Тепер вулиці називатимуться Лугова та Травнева відповідно. Крім цього, присутні ухвалили питання про надання 24 дітям статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Наразі такий статус у Шосткинській громаді отримали 8315 хлопчиків та дівчаток.